Територію лижної бази заповнили спортивні і молоді. Студенти Чернігівського радіомеханічного технікуму мірялися силами, хто із них краще фізично підготовлений. У змаганнях взяли участь близько 600 дівчат та хлопців. Спартакіада почалась, як завжди, урочисто. Студенти підтягувалися, ставили намет, кидали гранату, віджималися. Вікторія Рибочка віджалася 47 разів та зайняла перше місце у цьому виді змагань. Каже, що спеціально для цього не готувалася.
Не думала, как-то в том году отжималась, второе место заняла, в этом году тоже решила попробовать. Ну, так, немножко занимаюсь, бегаю <laughs> там. А так не очень, ну, особо не занимаюсь спортом.
Кращим у набиванні м'яча став студент-механік Денис Саюк. Його рекорд більше 450 разів.
Ну, в селі набивав, набивав, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І ти все більше і більше набивав я. Саме більше 2000.
Спартакіаду проводять щорічно. Директор технікуму Віктор Радченко каже, змагання згуртовують студентів. Це особливо важливо для першокурсників.
Та людина, яка має добру фізичну підготовку, вона має добре здоров'я, вона краще вчиться, вона більш адаптована до сучасного середовища, тому що дуже велике психологічне і фізичне навантаження, особливо для першого курсу. Вони тільки починають. І людина, яка має міцне здоров'я і добру підготовку, вона може витримати це.
Спартакіаду серед студентів приурочили до Дня фізкультури та спорту 11 вересня.